Привіт! Я створила декілька етюдів, де я постала в ролі мавки, нежиті, русалки. І дійсно наближаються зелені свята. Це тиждень, коли мертві ходять за легендою, а потім прийде Івана Купайла. А це значить, що прийдуть ті, хто трагічно загинув, мстити своїм мучителям і убивцям. Чи це легенда лише, чи щось є правдивого в цій легенді? Але можу сказати, що дійсно на землі точно багато жертв і багато тих, кого вони хотіли б проклясти, тих, хто їх замучив, тих, хто їх убив. От навіть е, той самий такий приклад наведу, який мене, напевно, найбільше е, шокував за всі мої проведення прямих ефірів і взагалі ведення блогів. Е, прийшло декілька школярок на мій ефір, кажуть, дев'ятикласниці. І одна з них заявляє це з сміхом і з радістю, що вона хоче народити дитину з Д Ц П, щоб самі їй не працювати, щоб їй платилися гроші. Її це навіть веселить, її зовсім не вражає те, що дитина може мучитись і далі. От, коли ось такі виродки з'являються в світі, хочеться дійсно сказати, як ото в пісні: кари, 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 крові, крові, крові. І в якійсь мірі віриться, що дійсно там ті замучені діти отакими от подібними матерями прокинуться на зелені свята і прийдуть своїми астральними тілами і покарають винних. От найбільше ненавиджу, коли взагалі знущаються над дітьми, мучать їх. А, до речі, та школярка ще мені довго писала, писала про те, що вагітна і хоче вбити дитину, писала про те, що дитина – це лайно, яке слід викинути до туалету і так далі. І я думаю, які б хорори не знімали люди, прекрасні режисери, найстрашніший хорор – це життя, де в житті трапляються ось такі от виродки. Отже, бережіть себе, будьмо людяними.